Олександра Бурбело. Птахи і Вінниця. Стою серед весни під капотінням, вдихає місто силу весняну. Птахи летять додому світлотінню, привітно їм рукою я змахну. Егей, пташки, стомилися крилят, а ми давно очікуємо на вас. Спускаються, клюють з руки зернят, довірчиво, бо люблять усіх нас. Бо Вінниця то і для них домівка, а ми усі їм сестри і брати. Птахи щебечуть радісно та дзвінко у дворах і в скверях, у скверях, де весні цвісти, клопочуться, будуючи гніздечка. Бо як і люди дбають про дітей і знають вже до того недалечко, як у парку затьохка соловей. Така вона весна в свої розвої, а нині від зворушень в сльозах ждемо від неї радості нової, а кожен день, мов, мов крил пташиних змах.